Львівські кнайпи потерпають через дощ. Цьогоріч у липні, порівняно із сонячним травнем, тераси заробили на сорок відсотків менше.
І, власне, тераси таких ресторанів, які маленькі, там мають до вісім, до п'ятдесяти посадок, але на літо мають терасу, то вона стає набагато цікавіше в літній сезон, бо зимою ти заробляєш мало, а вже влітом ти починаєш доганяти свою економіку там на, в два рази більше, наприклад, по заробітку, ніж зимою.
Також доводиться дбати про додатковий захист майданчиків від буревіїв та злив. Встановлюють більш надійне накриття, яке не зірве вітер.
У нас накриття складніше, бо його треба, щоб розібрати, потрібні кошти, зібрати потрібні кошти. Але ми пішли на це, бо коли дощ, от наш майданчик працює. Хоча багато майданчиків не працюють.
У львівських кав'ярнях нас запевнили, до мінливої погоди звикли, тож залежно від показника термометра пропонують різне меню, а у вечірній час зігрівають відвідувачів пледами.